Поговоримо про намисто. Намисто – одна з найдавніших жіночих прикрас на території України. Численні назви монисто, буси, коралі, бісери свідчать про їх довгу історію та велику роль у культурі нашої країни. Для українських жінок це не просто прикраса. Значення намиста глибоко символічне. Традиція носити намисто сформувалася ще багато століть тому. Протягом усієї його історії намисто змінювалося за кольором, формою, матеріалом і навіть за способом носіння. Найперші нашийні прикраси були з кісточок овочів, зерен, фруктових плодів гарної форми, а вже згодом їх замінили камінні, металеві та скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів, таких як корали, бурштин, перли, скло, смальта, гран. Але таке намисто могли дозволити собі лише заможні міщанські жінки. Перш за все слід зауважити, що для української жінки вийти на вулицю без намиста все одно, що вийти голою. Чи свято, чи в храм, чи звичайний день за роботою шию господині прикрашає низка майстерно вироблених намистин. Адже це насамперед оберіг, захист від злих.